Це був один із найкращих років за останні десятиліття, із впевненістю кажуть аграрії Тернопільщини, підсумовуючи свою діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році. Сприяли приросту зернових та технічних культур погодні умови, а відтак вдалим цей рік був і для відділень компанії «Агропродсервіс», серед них, зокрема, «Синява».
Ми, звичайно, завдячуємо це і Божій благодаті, що вчасно посилає і, і дощики, і, і сонце, і температуру, яка потрібна, і від, відганяє десь від нас ці несприятливі умови, якісь гради, якісь інші речі, так, що, що нам посприяло це. Тому ми отримали, ну, одні з кращих урожаїв в цьому році. Середній урожай там озимої пшениці по компанії вісімдесят п'ять центнерів. Сої зібрали майже, там майже тридцять вісім, у вас тридцять вісім з хвостиком є урожай, у вас тридцять сім центнерів в заліку урожай соняшнику, це він найкращий по компанії, бо в середньому по компанії ми зібрали в цьому році, по пам'яті, здається, тридцять два і шість центнера.
Хорошими були врожаї й для інших відділень компанії, що працюють на Тернопільщині.
Ну, у нас результати, як ви вже чули, непогані: озимий ячмінь, у нас озима пшениця.
Останні п'ять років самий найвищий урожай ярого ячменю, озимого ячменю, кукурудзи, цукрового буряка, сої.
Свої результати підсумували й у сільськогосподарському товаристві «Дружба». Тут розвивається рослинництво та планують активніше займатися тваринництвом.
У двадцять четвертому році я найбільше, ну, можливо, пишаюся тим, що ми прийняли рішення по будівництву ферми. Як на сьогодні тваринництво в Україні не так розвивається, як рослинництво, то я думаю, що наше рішення правильне, і воно для мене таке вагоме. І я, можливо, так ніколи про себе не говорила, але я радію, що це рішення прийнято і робота зроблена.
Розвиватись та збільшувати врожаї планують керівники відділення й у дві тисячі двадцять п'ятому році.
У нас вже є посіяний ріпак на урож-, під урожай двадцять п'ятого року, у нас посіяна озима пшениця, у нас е, десь підготовлений ґрунт е, під е, посів весняний, е, це культури, які ми будемо сіяти, там, скажімо так, соняшник, ячмінь, е, кукуруза, цукровий буряк, е, кукуруза на силос, це в нас буде вперше.
Крім зернових та технічних культур, динамічно розвивається у нашому регіоні й овочівництво та ягідництво, адже території, де вирощувалася значна кількість продуктів, зараз окуповані. Розвиток у напрямку овочівництва не є простим та потребує чималих зусиль.
В овочівництві є ну, два дуже важливих показника. Це перше – це виробництво, а друге – це зберігання, тобто доведення до кондиції того продукту, який був вирощений. От, і тому дуже багато зараз інвестується в саме зберігання. Тобто, а далі це вже наступний крок, це буде відповідно переробка. Бо за один сезон може таке бути, що і не продасиш, тому що цей ринок Він є дуже стихійним. Тобто, коли дуже дорогі овочі, значить, на наступний рік вони будуть зразу дуже дешевими, тому що всі аграрії, присадибні ділянки туди починають в ту нішу йти і себе пробувати.
Одним із таких підприємств, що активно займається овочівництвом та ягідництвом, є сільськогосподарське підприємство «Вікторія». Тут вирощують кавуни, цибулю, перець, помідори та інші культури, які раніше аграрії півдня садили на окупованих зараз територіях або тих, де ведуться бойові дії. Керівники кажуть, урожай був хороший, тож результатами роботи задоволені і вже будують плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
двадцять четвертого року у нас було там двадцять п'ять гектарів з, е, під овочами. Е, Цього року ми плануємо сорок гектарів, дійти до сорока. Тобто збільшуємо площі. Е, ну, в основному борщовий набір, без капусти. Плануємо ми часник. Е, Зараз ми вивчаємо технологію, е, забезпечуємо себе необхідною технікою, посівним матеріалом. Але це часник озимий, тобто вже з наступного сезону, тобто там серпень, вересень.
Війна внесла чимало корективів у вирощування зернових, однак аграрії активно реагують на усі виклики та залежно від запитів суспільства починають вирощувати нові культури, аби українці були забезпечені усім необхідним.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.